Алілуя, алілуя, алілуя.
Дуже гарно виходить, молодці. Уважно все робіть, буде красиво. Більше радості, сонце, не переживай.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ісус сказав до своїх учнів: так написано, що треба було, щоби Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх.
А як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радості великої в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос вознісся до слави Отця. Дорогенькі любі діти, наші кохані міністранти, йдемо всі разом на нашу спільну проповідь. Так, і сьогодні така важлива річ, важлива справа. Ми читаємо Євангелію про Вознесіння Ісуса Христа, але там було таке одне цікаве слово. Ісус каже, будьте тут, навіть каже, сидіть у місті, так, сидіть у місті, це є постава, поки не зодягнетеся славою і силою, яка дозволить вам проповідувати. Чому сидіть? Дивіться, коли Ісус розмножував хліб, написано, там було багато трави, було скільки тисяч людей, які слухали Ісуса, і потім цей чудотворний спосіб розмножений хліб їли. Апостоли розсадили їх по п'ятдесят людей групками, і потім розносили їм хліб і рибу. Скільки було людей, які слухали Ісуса? Було написано, що окрім, окрім жінок і дітей було, так, хлопці, вгадуємо, зараз ще там підемо.
П'ять тисяч.
Три тисячі.
Добре, ваш варіант. Так, було дуже багато людей. І коли Ісус розмножив хліб, скільки було написано?
Понад п'ять тисяч.
Дуже добре. Так, тому що написано без мамів і діточок. Якщо тато, мама і одна дитина, може бути п'ятнадцять тисяч. Але знаємо, що єврейські сім'ї мали багато дітей, то апостол вже не хотів Якось так мучити себе цим рахунком, але досчитав до п'яти тисяч і написав п'ять тисяч чоловіків, не враховуючи дітей і мамів. Так. І там написано: розсадіть, розсадіть всіх людей на траві, щоб вони сиділи. Чому? Тому що коли людина сидить, щоб вона щось зробила, кудись пішла, їй треба зусилля. Потрібно встати насамперед, подумати, що треба, куди йти, чому йти, і потім треба встати і йти. Але як людина стоїть, то те, що вона задумала, вона відразу робить, вона відразу йде кудись. Але щоб ця думка не прийшла, то Ісус каже учням: сидіть у місті, поки не зодягнетеся силою і славою. І ця одежа є дуже потрібна. Чому? Дивіться, що ми своєю одежею, такою зовнішньою, матеріальною, багато про себе говоримо. Говоримо або чітко, або однозначно, або двохзначно, або неясно. Але, наприклад, ми по одежі можемо розрізнити хлопчика і дівчинку, тьотю і дядю. По одежі можемо розрізнити вчителя, поліцейського, священника, міністранта, клерика, сестру, наприклад, законну, так, монахиню. От, наприклад, ви сьогодні одягнені гарно, як кардинали, і якщо би ви зараз вийшли з костьолу і проходили собі біля брами, то всі люди однозначно поймуть, що ви є міністрантами. Чому? Вони ж не будуть вас питати, звідки ви, а як вас звати, а чи ви ходите на службу, а що зараз в костілі відбувається. Чому люди, які вас побачать, відразу догадуються, що ви міністранти? По чому? Ну?
По одязі.
Так, по одязі. Дивіться, якщо ми приходимо до костьола і ксьондз відправляє службу Божу і має кольорову таку одежу орнат. Орнат – це з латинського слова оздоба. Ось ця одежа називається орнат, оздоба. Хто ходить до церкви католицької, грецької, візантійської або православної, на це, на цю одежу кажуть, хто пам'ятає як, на орнат, цей, що зверху священик одягає. Ну, давайте подумаємо, хто нам підкаже. Це називається фелон, як будете чули, так? І ми по одежі знаємо, чи є Пасха, чи Різдво, чи Великий піст, чи, наприклад, червоний колір Духа Святого або мученика по одежі. І наша одежа – це є в момент хрещення, коли ми охрестились, коли нас принесли батьки наші хресні до костьола і нас священник охрестив, нам дали такий матеріальчик в подаруночок, і він називається крижмо.
Крижмо, крижмо, хрестильне полотно таке. І це означає чисту душу. І ця одежа, вона завжди показує, наскільки ми приналежні до Бога. Колись мені на день народження в одній парафії, є така біля городка парафія Завадинці, там люди приносили подаруночки, квіточки, цукерки, вітали мене. І одна жіночка прийшла з букетом, гарний вірш розказала і в кінці каже: бажаю вам білої сутани аж до смерті. О, я собі так думаю, це ж ця сутана має бути завжди біла, не тільки ця, що я ходжу, але ж душа моя, серце має бути біленьке, гарне. І таке побажання для ксьондза, це є дуже красиве, так? Тому ми звертаємо увагу на одежу. І коли Ісус возноситься до неба, в нього теж ця біла одежа є, так як було на преображенні, коли будемо читати Євангелію на Спаса, ми не раз кажемо так по-сільському. І тоді, шостого серпня, це свято є урочисте, і ми читаємо, що був на Ісусові такий одяг, що жоден білильник на цьому світі не може так вибілити. Був такий яскравий, блискучий одяг. І тоді чули апостоли голос неба: це мій син улюблений, його слухайте. Так, і коли є Вознесіння, як ми читаємо, Ісус бере учнів. В інших євангелистах написано навіть, де це було. Це було біля Витанії. Витанія, ми вже чули таку назву. Пригадайте собі. Хто жив в Витанії, чому Ісус туди ходив, скільки там було людей, хто, хто ці люди були для Ісуса, і що там сталося такого важливого з одним чоловіком. Витанія, скільки людей, може хто знає, як їх звати, хто вони були для Ісуса.
Друзі Марта, Марія і Лазар.
Так, там жили друзі Ісуса Христа, Марія, Марта і Лазар. Це було біля Витанії. І подивіться, що Ісус так собі полюбив це місце, що Він, коли возносився до неба, Він пішов на одну з гір, так, на таку гору, біля Витанії це сталося. І пішов Ісус до неба. Як це відбувалося? Ми собі зараз попробуємо цю інсценізацію таку зробити. Нам потрібні є апостоли. Так, потрібні є апостоли.
Я буду апостолом.
І Ісус Христос повинен нас бути великий, гарний, вбраний, наприклад.
Можна Ісус я?
Дивіться, давайте ви будете апостолами, ходіть ще, беріть з собою Мар'яна. Ходіть тако, всі ставайте тут, во. Ставайте всі тут, во. Ні, у вас якраз гарний ріст. Ставайте всі, ставайте всі тут. Ходіть сюди, ставайте всі тут во, лицем до нас.
Я буду Ісусом.
Ставай, ні, ні, Ісуса ми зараз великого дядька знайдемо, тому що треба буде, щоб він сховався, наприклад, Льоню. Ми йому трошки І справимо авторитет гарний, щоб був. Ходи, Льоню, будеш пан Єсус, і від сьогодні ти будеш золото в нас обшето. Давайте, ставайте тако всі в рядочок. Апостоли, ходіть сюди. Ходіть сюди. Так. Запрошую. Ходи, братці. Так, є апостоли. Ісус з ними, Ісус з ними приходить з Витанії, так, і настановляє їх. Там є в інших, в іншій Євангелії, наприклад, написано там дуже довго, що теж і, і ангели потім приходять і кажуть, що чому ви так вдивляєтесь, Ісус, який пішов до неба, так само вернеться з неба. Але е, Ісус є тут біля мене, ходи сюди ближче. Так. Ходи ближче. І там сьогодні написано, що коли вони прийшли на гору, Ісус їх благословляє, так? Тоді відомо, що ніхто не благословляв так, як ксьондз рукою благословляє Христом, тільки благословення було витягнуті руки. І це було благословення ще від Мойсея, від Аарона, від Якова, від Авраама. Благословляли так, що витягують дві руки і тримають над людиною. Це є благословення. І написано так, що коли вони були зібрані біля Витанії, Ісус їх благословляв і від них відходив в небо. Очевидно, Льоню наш до гори не зможе піти, але піде собі туди в бічну наву, тільки будеш благословляти апостолів і задом собі помалесечку, помалесечку відходиш. Задом сонце, тут позад, благословляєш їх, руки рівненько догори і дуже помаленьку відходиш, а апостоли вдивляються, так? Прошу. І це є такий момент, коли Ісус помаленьку з їхніх очей щезає, і в другому, скажімо, варіанті Євангелії, в других євангелистах є написано, що прийшли два ангели і потім говорять з апостолами. Так? Але сьогодні є цей момент, коли Ісус відходить, але що нам залишається? Учні пішли до горниці і чекали, чекали на Духа Святого, так? Тобто ви можете тепер так тут зібратися кучкою такою, такий круг зробіть собі, так? І всі разом, всі разом зібралися в горниці. О, дуже гарно. І казав Ісус, будьте в цьому місці, не відходьте нікуди. І це є зібрання молитовне. Коли ми молимось, приходить до нас Святий Дух. І це свято урочисте завтра будемо святкувати і будемо приймати дари Святого Духа. Дуже вам гарно дякую, браття міністранти, апостоли. Дякую за вашу сцену, за вашу науку теж для нас. І дивіться, що скажу вам е, таку одну історію.
Я, очевидно, не був, не бачив, але ну, тому що було закрите, в Франції є костьол Нотр-Дам Парі, так, Матері Божої. Там якраз був ремонт, коли я їздив до Люрду, але зараз вже можна туди піти і подивитись. Є один вітраж, таке розмальоване вікно, яке є присвячене урочистості Вознесіння Господнього. І там так цікаво намалював художник, що учні, які вдивляються в Ісуса, їхні очі є на рівні ніг, стопів Ісуса. Тобто стопи Ісуса, можна сказати, капці Ісуса, так, були на рівні очей апостолів. І так Ісус возносився. І цей момент є дуже важливий, щоб ми вдивлялися в сліди. Ось, наприклад, як ми десь там в зимі загубилися і не знаємо, куди вийти, то ми очима дивимося, де є сліди, хто з людей куди йшов. І по цих слідах ми можемо знайти дорогу. Тобто ми своїми очима завжди повинні вдивлятися в сліди Ісуса Христа. І коли Ісус покликував учнів йти за собою, так, коли призивав їх, пригадайте собі завжди, коли Ісус бачив їх над річкою, над озером, як вони ловили рибу, як закидали сіті, Ісус приходив і казав: «Піди слідом за мною». Так, не збоку, не впереді, не десь там дуже далеко, але йди по моїх слідах. І це є дуже-дуже важливо, щоб ми тоді з дороги не зійшли. А скажу вам, коли був маленький, зими були дуже великі, сніг був дуже високий і глибокий. І коли мені було важко йти десь там з мамою, ми йшли чи з костьолу, чи там від родичів наших, то як мені було важко йти збоку за руку, то мама казала: йди по моїх слідах. І ставила ноги так уверено, глибоко, впевнено, йшла переді мною, а я в ці сліди, де мама йшла, я теж ставив ножки і так йшов. І мені було тоді легше. Так, бо не треба було встригати так, не треба було вдоптувати сніг. І це я зрозумів до сьогодні, що йти слідами завжди легше. Завжди легше. Якщо немає слідів, нам важко. Так? Ми можемо застригнути, десь піти не куди треба. Тому завжди, так як ми були з вами на річці, їздили так, сестричка нас возила над ставок, над озеро, і теж там були сліди від машин. І всі йшли цією стежкою, ніхто не йшов по траві, бо по траві важко йти. Але там, де втоптана стежка, завжди є краще. Тому ми теж йдемо стежкою Євангелії, яку проголосив Ісус Христос і яку нам каже проголошувати. Але це буде після зіслання Святого Духа. Так? Коли Дух Святий сходить, ми тоді проголошуємо ім'я Ісуса, Боже Царство. І цього собі, діточки дорогенькі, бажаємо, щоб ми завжди, завжди в житті наслідували Ісуса Христа. Дякую вам гарно за увагу. На сьогодні це амен. А ще зараз будемо мати молитву вірних і далі службу Божу. Бог заплатить.